Вони кажуть про новини. Отже, Олександр, вітаємо. І
Так. Доброго дня, я координатор номінації телебачення. Роботи були дуже цікаві. Я вам зразу скажу, що там була ціла боротьба. За все по балам, все чітко. Наша ну, поважне журі не знала, хто, не мало навіть уяви, що це за учасники, і вони оцінювали тільки за цим критеріям, які були виставлені. Тому спецпремії нагороджується Антон Пугач, вихованець гуртка, майбутній журналіст Центру технічної творчості та професійної орієнтації школи молоді Дарницького району міста Києва. Керівник Наталія Федорова.
Це все, ось, будь ласка, це все одна команда, я так розумію.
Так, Андрій Зеленський є? Є, будь ласка, Зелінський, вихованець гуртка, майбутній журналіст. Керівник Наталія Федорова, будь ласка. Так, і Олександр Запорожець є? Не падай, хлопче, ти нам потрібен живим. Будь ласка, майбутній журналіст.
Так, тримайте, хлопці, це ваша спільна нагорода. Так, і ще.
Ще, ще.
Ось, так.
Так, Анастасія Горелик, вихованка гуртка телеведучої та юнпрес Київського палацу дітей та юнацтва, керівник Людмила Джулай. Є? Так, Іван Пузирьов, вихованець гуртка телеведучої та юнпрес Київського палацу дітей та юнацтва, теж Людмила Джулай, керівник. Єлизавета Нарищакова, вихованка гуртка телеведучої та юнпрес Київського палацу дітей та юнацтва. Так, Олександр Лусієнко, теж той же гурток. Є? Нема. Добре. Етерія Лобжанідзе, теж вихованка гуртка телеведучі та юнпрес. Хочу сказати за цей гурток. Я особисто був присутній, коли вони знімали цей сюжет. Ребята викладалися на всі 100. Так що то, що вони отримали бали свої, це все заслуговує.
На них чекають нагороди.
А от, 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 от.
Так, будь ласка, все забирайте. Дякуємо вам, але залишайтеся тут. Наступна команда, це все команда.
Секунду, є ремарочка.
Так.
Приходять, як правило, всі діти, викладачі тільки мліють від заздрості, від радості за них. Але ми маємо викладача. Справа в тому, що київські діти роз'їхались, розлетілись нарешті до бабусь, тихі, спокійні місця. А знімали ми це все під Дуже неприємні обставини, ви прекрасно це розумієте. І Києву інколи було дуже складно навіть зібратися на заняття. Зйомки наші були після однієї найгострішої ночі київської. Але ми були, все зняли, і ось наші нагороди. Дітям вітаю.
Так, наступна команда. Команда «Крила України». І нагороджується Юлія Мехедова. Денис Мерещаков. А, да, Денис Мацер, пардон. Василь Єрьоменко.
Так, будь ласка, можете взяти.
Так, Передайте. Ульяна Нікітіна.
Так, Марія.
Марія Синевич.
Так.
Так. Ольга Нікітюк. Так. Вікторія Перетятько. Так. Мирослава Амельченко. Так. Ага, о, є. Добре. Іван Книжечка.
Будуть іще. Залишайтесь на місці, в нас є ще одна команда.
Так, команда вихованка гуртка «Юний тележурналіст», студія Гайса, Віталій Прес, Марія Циганенко. Студія Гайса, Марія Тарасюк. Тартасюк, пардон. Студія Гайса, Єва Чернова. Так, ну и понятно, студія Гайса, Олександр Бойовий. Де він? А, вон, вон, вон. Так, і Катерина Цегельник, так? Дар'я Пашко і Юлія Карпук. Так?
Так, друзі, поміщайтеся.
Так, будь ласка.
Вашу нагороду, тримайте, спільна робота, але давайте ми якось з вами ось так укомплектуємось дуже щільненько. Так, є. Це все? Ні, ще є одна нагорода, ще одненька, і це...
Ну, да, так сталося, що є такий Микола Ручко, гурток відеоблогінг. Вітаю прес, подаю Будь ласка.
Друзі, маємо так багато вас. Давайте ми трішечки щільніше, щільніше. Так, супер. Посмішка. Є. Це, нагадаємо, була номінація «Телеробота», тележурналістика. Дякую, ми запрошуємо вас на місця.
А далі у нас номінація.